Хочу запросити Артема Павлова, це співзасновник системи бронювань Bookmenow, однієї з систем, досвід, досвід роботи з якими в нас є на практиці. За що ми любимо Артема? За те, що це людина і весь продукт відображає так само цінності, робити продукт для людей, для цільової аудиторії. Тобто для нас з вами, як для управлінців, власників глемпінг-бізнесів, слухаючи, дослухаючись, безкінечно вносячи якісь коригування і покращення. Тому саме Артема ми запросили розказати про цю систему бронювань, про шахматку як таку і чим вона може допомогти власникам бізнесу. Артеме, вам слово.
Дуже дякую, Анна, дуже дякую, колеги, за запрошення. Підкажіть, будь ласка, бачу, що трансляція екрану все ок, по звуку підтвердіть, будь ласка, десь, що все добре.
Так, все добре, чути.
Супер. Все, дуже дякую, тоді поїхали. Мене звати Артем. Останні два роки я з невеличкою командою, ми приділяємо увагу покращенню досвіда, досвіду як власників глемпінг-центрів, готельєрів в цілому, так і клієнтського досвіду кінцевого вашого гостя. Робимо це за допомогою технологічних рішень через програму, яку розробляємо, і одним із найрозповсюдженіших запитів, коли ми спілкуємось з готельєрами, найрозповсюдженіших питань – це питання, чи є у нас шахматка. Саме тому ми і хочемо поговорити сьогодні про шахматку, тому що через неї зазвичай відбувається вся наступна автоматизація та полегшення користування, полегшення такого клієнтського досвіду і власників, і адміністраторів, які працюють в бізнесі, і керуючих, і кінцевого гостя в тому числі. Коли ми починаємо спілкуватись з готельєром, ми зазвичай хочемо дізнатись, з чого ми розпочинаємо, як все виглядає наразі. Зараз ви бачите на слайді один із прикладів, як все може виглядати. Це не самий такий запущений, скажімо так, варіант. Буває, що і нічого немає, а просто комунікативно передають колеги один одному інформацію про зайняті номери або через якісь замітки, або через чат. Ось, але ось в такому вигляді може вестись якісь записи. Це ще не шахматка, але якісь спільні риси з шахматкою, щось тут є. Іноді, коли ми спілкуємося з клієнт, з, з готельєрами і е, дізнаємо, дізнаємося, як вони враховують зараз бронювання, як вони їх записують, і кажемо, що у нас є цифрове рішення, вони нам іноді відповідають і кажуть, що у нас і так зараз в електронному вигляді. І ось приклад такого електронного вигляду. Це вже краще, ніж блокнот або журнал, але все, що не вирішує певні проблеми, які можуть виникати у власника, адміністратора, керуючого. І з якими проблемами ми зазвичай працюємо, з якими проблемами до нас звертаються готельєри. Одна із них і перша – це доступність даних про зайнятість. Тут мається на увазі, що чи є якесь одне місце, до якого у мене постійно може бути доступ, щоб я не забув блокнот в автомобілі, в готелі, вдома, і щоб у мене постійно був доступ до самої актуальної інформації щодо зайнятості мого номерного фонду, зайнятості куполів, щоб я міг або проконсультувати клієнта, або просто зрозуміти, яка наразі ситуація по бронюванням. Також ведення різними людьми, ведення шахматки мається на увазі, ведення бронювання, щоб всі люди, які зі мною співпрацюють, які, яким потрібно мати доступ до шахматки, які потріб-, яким потрібно знати про факт зайнятості на завтра, на післязавтра, щоб вони всі мали якийсь оновлений статус без додаткової комунікації. Також важливою проблемою для готельєрів є доступність історичних даних. Історичних даних мається на увазі зараз клієнт, який хоче забронювати, він у нас вперше, чи вдруге, чи втретє. Ми всі е, знаємо, що залучення нового клієнта до нашого бізнесу завжди коштує дорожче, ніж повернення е, клієнта, який у нас вже відвідував, безумовно, е, за умови, що клієнтський досвід був непоганий. Е, тому доступність історичних даних для майбутнього використання – це дуже важливо. Також е, наші готельєри, з якими ми спілкуємось, вони хочуть е, вирішити проблему звітності та аналітики для того, щоб розуміти якісь фінансові, наприклад, показники е, по об'єктах, щоб розуміти е, зайнятість, е, яка була за попередні періоди, прогнозувати зайнятість, щоб прогнозувати якийсь е, бізнес-план на майбутнє, виходячи з середнього чеку, наприклад, і цей середній чек потрібно якось рахувати. Також є проблематика збереження клієнтської бази. Знову ж таки, якщо у нас е, немає клієнтської бази, то е, нам складно комунікувати з клієнтом, нам складно його повертати, нам складно йому доносити якусь інформацію про відкриття нових об'єктів, про нових партнерів, е, які у нас з'явились, е, про будь-що. Виходячи з цього, у нас завжди нова комунікація будується як з новим клієнтом, тому що ми нічого не знаємо, у нас немає історичних даних. І найгірше, що може трапитись, це втрата даних. Проблема втрати даних, на, на жаль, на нашому досвіді, вона має практичний такий характер. У одного з готельєрів, з якими ми співпрацюємо, просто згоріла лазня, в якій зберігався журнал з усіма бронюваннями, і таким чином просто все втратилось. І як же ці проблеми може вирішувати шахматка, що це взагалі таке, як вона виглядає? На наступному слайді ми показуємо В програмному забезпеченні, як може виглядати шахматка. Тут згори ми бачимо дати. Місяць у нас тут жовтень. Ми бачимо, що на шахматці згруповані за категорією номеру глемпінги три об'єкти розміщення: глемпінг номер два, три і один. І є ще одна категорія номерів, яка називається афрейми. Вона схлопнута для того, щоб було легше сконцентруватись на ось цій категорії глемпінги. Тут ми дуже швидко бачимо, які дати у нас зайняті, які дати у нас вільні. Якщо нам телефонує клієнт, то ми можемо одразу зрозуміти, чи можемо ми йому запропонувати ту дату, на яку він хоче приїхати до нас і відпочити. Також тут є базова інформація, яка може знадобитись вам. Це, наприклад, ім'я клієнта, його контактний номер телефону. Тут є сума бронювання, вона відображається червоним кольором, і зеленим кольором відображається, скільки вже сплачено. Тобто тут є можливість також враховувати оплати, отримані від клієнтів, для того, щоб розуміти, а скільки ще залишилось клієнту до сплати. Тут також дуже швидко можна зрозуміти, скільки саме для наступної комунікації. Ця шахмат, шахматка вже трошки більш розвинена. Тут є додаткові допоміжні інтерфейсні рішення. Наприклад, ось цей колір бронювання на шахматці означає, що за цим бронюванням вже сто відсотків оплати отримано. Ми тут бачимо, що шість тисяч п'ятсот отримано, нуль залишилось, і шахматка автоматично малює це бронювання в зелений колір. Таким чином вам підказує, що тут вже по грошам все питання закінчено. Також на цих, на цій шахматці видно ном, кількість гостей. А, да, я тут показую кількість гостів, скільки зафіксовано за цим бронюванням. Можливо, це можна використовувати для того, щоб підготувати номер на дві, чи три, чи чотири людини. Також тут є коментарі виводяться, тобто до цього бронювання додали коментар, це, цей коментар або гість самостійно може додавати, якщо, наприклад, він створював бронювання за допомогою е, сервісу онлайн-бронювання, або е, адміністратор також, коли створює бронювання на шахматці, він може внести будь-який коментар, який також можна відображати тут на шахматці. І для швидкого вирішення, чи є у вас вільні номери, також тут є такий допоможний інтерфейсний елемент, який показує на певну дату, скільки вільних номерів на певну категорію у вас залишилось. Тут ми бачимо, що, наприклад, на третє вересня у нас нуль вільних номерів, тому що все зайнято, а на восьме вересня у нас є два вільні. А, і яким же чином шахматка може вирішувати ті проблеми, про які ми казали? Перш за все, через те, що це програмне забезпечення. Це програмне забезпечення знаходиться в хмарі, відповідно, можна створити будь-яку кількість адміністраторів або додати власника в адмінпанель керування, де є також доступ до шахматки, і всі, всі користувачі, хто мають доступ, будуть бачити однаково актуальну інформацію, можуть вносити зміни в бронювання, можуть додавати нові бронювання, і інші співробітники будуть миттєво бачити зміни.
Також питання клієнтської бази тут вирішується, оскільки шахматка – це така вхідна точка до всієї інформації, навколо якої будуються всі інші е, сутності. Наприклад, клієнт – це частина бронювання. Відповідно, коли ви створюєте бронювання, система вже знає, на які дати, на який номер, хто є клієнтом, якщо ви заповняєте, безумовно, цю інформацію. Якісь особливості по клієнту ми можемо розуміти і зберігати, якщо ви додаєте коментарі. Номер телефону клієнта, будь-яка контактна інформація також може зберігатись в клієнтській базі. І навіщо? Знову ж таки, для майбутнього маркетингу, для того, щоб повертати клієнтів, для того, щоб з ними якось комунікувати, поздоровляти їх з днем народження, тому що у вас, наприклад, може бути дата народження клієнта, яка також зберігається в клієнтській базі, тощо. Тобто, таким чином ви можете покращувати клієнтський досвід, створювати такий індивідуальний і унікальний клієнтський досвід. Іду на наступний слайд і бачу, що в Ютубі інша презентація наразі показується. Дякую. А, також через те, що на шахматці вже є бронювання, у бронювання є вартість, у бронюванні є якась фінансова інформація, тому що якщо ви створюєте бронювання і враховуєте оплати для того, щоб бачити актуальну інформацію на шахматці, відповідно, будь-яке програмне забезпечення має можливість відображати вам і фінансові показники, як це робимо, наприклад, ми. Ми можемо за певний період показати, на яку вартість, загальну вартість було створено бронювань, скільки було додано оплат, на яку суму, який середній чек у вас, скільки, наприклад, ще очікує на оплати. Тобто у вас є створене бронювання, але ще повністю за нього не розрахувались. Тобто ви можете ще прогнозувати, скільки у вас буде отримано грошей. Знову в Ютубі бачу іншу презентацію. Е, Також у нас є можливість відслідковувати, яким чином було створено бронювання. У нас є можливість приймати як онлайн бронювання, наприклад, з вашого інстаграму є певна сторінка, на яку гость, гість може зайти, забронювати, і бронювання буде також створено автоматично в шахматці, а також можна створювати бронювання прямо в шахматці безпосередньо через адмінпанель. І на даному прикладі ви бачите, що всі сто відсотків бронювань були створені через онлайн-запис. І так само ми можемо показувати розподілення цих бронювань між різними об'єктами розміщення. Яке, яка ще може бути користь від того, що ви використовуєте шахматку? Як я казав, з шахматки все починається. Є можливість згенерувати, створити модуль онлайн-бронювання, який буде розуміти, виходячи з вашої шахматки, на які дати у вас вже є бронювання, на які дати у вас немає бронювання. Відповідно, можна пропонувати гостю щось забронювати самостійно онлайн. Як Анна казала, що вісімдесят відсотків, наскільки я пам'ятаю, бронювань приходить через Instagram.
І ми розуміємо, що, виходячи з нашої статистики, десь сімдесят відсотків по користувачам нашого програмного забезпечення по всім бронюванням відбувається саме через сторінку онлайн-бронювання. Не за телефоном, не через комунікацію, а саме через онлайн-бронювання. Тому це може такий також додатковий зручний інструмент для вашого гостя буде, де він заходить на сторінку в Інстаграмі, яка спрямована, як Анна казала, на продаж. В шапці профіля у вас може бути посилання або на сайт, або безпосередньо на, на цей, наприклад, календарик, або будь-який інший, який синхронізований з вашою шахматкою, куди клієнт одразу заходить, бачить вільні дати, і в найкращому випадку він одразу і сплачує. Ви, як готельєр, можете визначати, скільки саме ви хочете отримувати після онлайн-бронювання оплати. Це може бути якийсь відсоток від загальної вартості бронювання або сто відсотків. Гість одразу сплачує і одразу він повний шлях пройшов. Йому не потрібно писати вам в Інстаграм, наприклад, вночі, очікувати, коли ви відповісте, а він одразу зайшов, подивився, чи ті дати, на які він хоче приїхати, у вас вільні, вони вільні, забронював, сплатив, він щасливий. Також, виходячи від того, що у нас на шахматці може бути інформація про вільні і зайняті дати, ми можемо такі прикольні штучки робити, які наші клієнти використовують в Інстаграмі. У нас є такий функціонал, який ми називаємо Insta Stories Maker. Знову ж таки, через те, що у шахматки є інформація про вільні зайняті дати, ми можемо згенерувати ось такий календарик, який користувач може зберегти собі на телефон, а потім його використати в сторіс в Інстаграмі. Ми помітили, що готельєри достатньо часто таким чином інформують своїх гостів, які у них дати зайняті і вільні, і створили таке зручне, красиве рішення, яке із задоволенням користувачі використовують. А також з гарного, що можна ще автоматизувати за, за допомогою програмного забезпечення, це комунікація з клієнтом на протязі його шляху. Клієнт зробив бронювання самостійно на сторінці онлайн-бронювання, або ви йому створили бронювання через шахматку, клієнт отримав автоматично ес ем ес з підтвердженням бронювання, де він бачить, наприклад, дати заїзду, дати виїзду, назву номеру або тенту. Відповідно, він знає, що ніхто ніде не помилився, він точно знає, що для нього забронювали саме те, про що він тільки що, наприклад, спілкувався з адміністратором по телефону. Ви хочете отримати е, гроші від вашого е, майбутнього гостя за бронювання, ви можете в системі згенерувати рахунок, який може бути сплачений за посиланням, е, і відправити це посилання також через канал ес ем ес.
Також перед заїздом ваш гість може автоматично від системи отримувати нагадування про заїзд. Воно може відправлятись за одну добу до дати заїзду, за дві або за три. Ви можете це вирішити і сконфігурувати, так само, як і що саме відправляти як нагадування вашому гостю. Наприклад, йому можна відправити посилання на Google Мапу для того, щоб він просто натиснув на кнопочку і одразу у нього проклався маршрут, щоб йому зручно було до вас дістатись. Або, можливо, ви хочете йому сказати про майбутні погодні умови, щоб він щось специфічне з собою взяв, таким чином проявити турботу до вашого гостя. І коли вже гість виїхав, можна автоматично відправити вашому гостю запит на відгук, де він може оцінити свій досвід за певними категоріями, які ви також можете визначити. Наприклад, я хочу отримувати відгук, чи зручно було бронювання, чи гарна була комунікація, чи гарна була дорога і, і так далі. Тобто будь-які критерії оцінки можна визначати, створювати, і саме по ним ваш гість буде оцінювати досвід відпочинку у вас. Я люблю казати, що Bookmenow – це сервіс для вас, і тому підтвердження є те, що якщо ми кажемо про якусь розробку додаткового функціоналу до шахматки, взагалі до програмного забезпечення, яке ми робимо, я дуже гордий, що лише приблизно десять відсотків нам потрібно придумувати, що саме ми будемо робити. Інші дев'яносто відсотків просто до нас приносять наші користувачі, вони кажуть, що їм хочеться ще покращити, автоматизувати, або що їм незручно, і ми, відповідно, робимо ці зміни і просто потім спостерігаємо, як, як нам надають зворотній зв'язок, де зазвичай нам кажуть, що стало набагато зручніше, цікавіше і простіше. Тут на скріншоті наразі ми показуємо, що лише за цей поточний двадцять четвертий рік ми внесли вісімдесят шість покращень або розробили додатковий функціонал лише для шахматки. На сьогодні все. Я дуже дякую за увагу. Ще раз дякую за запрошення. Ви тут можете бачити сайт нашого сервісу. Якщо вас щось зацікавило або ви хочете спробувати, для відвідувачів сьогоднішньої конференції у нас є спеціальний промокод. Сповістіть його нам, і ми із задоволенням надамо знижку на користування Bookmenow.
Дякую, дякую, Артеме. Насправді, <clears throat> я скажу, як власник бізнесу, коли ми почали використовувати, власне, Bookmenow, це трошечки спростило мені життя, бо для мене основною історією це як витягнути інформацію фінансову, тобто значить, ціна середнього номеру, загрузка і так далі. Це дозволяє швидше набагато робити, ніж це ручками вносити. Тому дякую вам за вашу роботу, за вашу доповідь і успіхів нам усім.
І вам дуже дякую.
Ми перех... Так, дякую, Артеме. Так, ми переходимо до наступного спікера.